В останніх трьох поєдинках, зокрема, жовто-чорні здобувають. Давайте після цього моменту, друзі, продерся п'яту команду таблиці за кількістю балів Кінг Груп. Вдаватиметься наздогнати Райффайзен Банк, якщо сьогодні Інтер здолає. Якраз між собою ці команди вже встигли провести поєдинок очний. Нічия була між банкірами та колективом Кінг. Усачов! Друзі, після розіграшу цього вільного удару не заходить у ворота Інтера Вадим Усачов. Пробиває. І гол! Зі штрафного відзначається Залозний. один один, шістнадцять. Борис Кепкал. Борис Кепкал настигає м'яча. Раз ауту. п'ятдесят секунд ще грати в першому таймі. Кокора! Кокора захоплює м'яча, друзі. Перед чужою штрафною і чітко в кут. Матвій. Матвій м'яча направляє. Тайм номер два, друзі, розпочався. Райффайзен Банк проти Інтер Київ два. два один за жовто-чорними на самій заключній хвилині першої половини, друзі, та й на стартовій вже у другому таймі хвилині забивають банкіри три один за ними.
Боєв. Боєв. Девід Самілика. Боєв і удар. Ну ще гол заходить. Друзі, четверта хвилина по перерві. чотири один. Райффайзен Банк. М'яча до Кокори, але через боротьбу заволодіває Матвій проти Кепкали. Вступає вже по Капшученку. Матвій Кокора вискочить м'яч від жовто-чорного. Друзі, для нього зараз буде жовте, для Матвія Кокори не відходить на належні п'ять. П'ятий польовий з'являється тим часом у Інтера Олег Бон. І веселку робить, скидає на партнерник, повертає. Гол, друзі! Гол! Гол нарешті стається в нашому змаганні гол, коли хтось учасник Аксьонову. Микита Боєв. Після його фінта розгорнулася атака, обіграш із партнером. Ну і підсумку п'ять один. Ну а зараз е, шостий. Зараз шостий. Кокора шість один Райффайзен Банк. Ілля забиває. тридцять першого номера виконав ту веселку Микита Боєв. Гол при своїй цій атаці забиває свій другий м'яч Інтер, друзі, Олег Бондарчук. шість два. Жовто для Залозного. На п'яти фолах номінальні гості Інтер.
Де ще одна санкція, друзі. Олексій Яворський. Починається. Але там у гущі подій арбітр він. Ну, друзі, не, такого ніхто не дозволить. Пішла пряма червона для Родіона Кеворкова, здається. Кокора! Кокора! В рамці Бондарчук. Боєв. Окрім прямої червоної для Родіона Кеворкова, який вискочив з лави запасних після фолу партнера по команді Яворського, було ще показано по жовтій картці гол, друзі. Заб'є зараз Ілля Кокора. Скинув на порожні ворота йому партнер. сім два. Та йому партнер. сім два. Але Мусачов також робить свою чергову результативну дію сьогодні для нього.